Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City, і у нас 23-й Rampage з 35. Так що погнали. Зараз сяду в мотоцикл, щоб поближче під'їхати, і я бачу ось кого. Привіт та бувайте!
Respond to a 10-19 South Downtown. Suspect on foot.
Так. Бляха-муха, і навіщо я тільки сів? Треба ж присісти.
This was a 10-71 South Downtown.
А, він не може сидячи це робити. Так, а де ж іще? О, так можна і на відстані це робити.
This was a 10-19 South Downtown.
Щоправда, туди він не трохи дотягує, але вкрай важко. Ось так.
There is a 10-71 South Downtown.
Ох, о, я бачу.
Respond to a 10-19 South Downtown.
Ви не втечете від мене. І ми отримали 1150 баксів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!